У Тернополі вшанували пам'ять жертв масових депортацій тисяча дев'ятсот сорок четвертого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого років. Щорічно в другій неділі вересня проводять День пам'яті українців, яких примусово виселили з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини та Західної Бойківщини. Одна із жертв тих подій – Марія Табала, родину якої депортували, коли жінці було всього чотири роки.
Ми були з села Гломча, недалеко місто Сянок, Сян, місто Сянок. І то, що все, що в нас там було, все прийшлося залишити там. Там було і два з половиною гектари землі, і триста квадратних метрів жилої площі, і обійстя, все було, і все прийшлося лишити. А тут там нічого. Дали якусь малесеньку кімнатку, де ми тіснилися всі, і голод, і холод, ми все пережили.
дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в Любліні ес ер ес ер та Польща уклали угоду про взаємний обмін населенням. Тоді українців примусово виселяли із Польщі, а поляків з України. Лише близько вісімдесяти тисяч із них переїхали до у ер ес ер за власним бажанням. Іншим, а це більше ніж чотириста тисяч осіб, допомагали виселятися окремі підрозділи польської армії. Лише кілька годин на збори, важка далека дорога і часто відкрите небо, розвалені хати і голодна біда чекали на них попереду.
Батьки мусили йти на сім кілометрів на роботу, на асфальтний завод батько йшов, на ровері їхав. І то, що він там заробляв, ми тут оплачували за ту кімнатку. Я ходила по колоски, збирала на колгоспному полю, ходила в ліс, щоб якісь гриби зібрати, щоб було що поїсти. Голодні роки були, одним словом, тяжко було дуже, дуже було нам тяжко.
Під час заходу священнослужителі провели поминальну службу. У знак скорботи та пошани представники влади і громадськості поклали квіти до пам'ятника жертвам депортації, розташованого на бульварі Шевченка.
І якщо тоді, вісімдесят років тому, депортували з одних територій, то сьогодні, в сучасний період, також відбувається знищення, депортація українців із тимчасово захоплених територій.
Цей день ми згадуємо всіх тих, хто постраждали за, за часи переселення. Ми зараз вшановуємо пам'ять, схиляємо голову перед тими українцями, які загинули під час цієї жорстокої війни. Але поряд з тим ми кажемо дякуємо тим українцям, які зберегли нашу історичну пам'ять, нашу історію, мову, культуру і цінності.
Згідно даним Українського інституту національної пам'яті, майже сімсот тисяч українців примусово покинули свої домівки і втратили все своє майно. Депортація супроводжувалась терором, репресіями, політичними, соціальними та економічними обмеженнями.